Дякую тим тренерам, які розмістили вже в Фейсбуці інформацію про перший день нашого тренінгу. Я був здивований, що наше фото з Олексієм Басілом набрало найбільше лайків там чомусь. Ну, а продовжуємо нашу роботу і зараз попрошу надати нам інформацію пані Ларису Якубенко, представницю Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Сумській області, і тема е, лекції «Діяльність суб'єктів у сфері медіа Сумщини, подолання викликів як основа стійкості медіа в умовах воєнного стану». Прошу, пані Лариса.
Дякую. Я, по-перше, подякувати пану Олексію, спілці журналістів в особі пана Володимира за такий тренінг. Це от перший на моїй пам'яті тренінг, який ініціювала саме медіа, саме суб'єкт у сфері медіа. І я не знаю, чи були такі випадки у нас в масштабах України, не було, да?
Я не ні, може були, але я вчора Льоші казала, що в області це сто відсотків він перший.
Да, що ми перші, і це дуже приємно, що ми якби піонери і саме в проведенні саме таких тренінгів. От може потім ви е, подумаєте і допоможете сформулювати тезу, от як назвати саме такий тренінг. От локальний якось ну, не дуже мені подобається.
Ламповий.
От, ну, саме от такий от тренінг для е, невеличкого колу е, редакторів, невеличкого кола керівників, е, коли можна більше часу приділити обговоренню важливих питань, я вважаю, що це дуже важливо і можна зосередитись на, яких, на якихось конкретних речах. А, презентація, я вам потім її всім розішлю, чи пану Олексію, а він як пану Олексію, а він як ініціатор, організатор.
Краще ви, бо ви є скрізь в наших ресурсах. І...
Ні, я вам на електронну пошту надішлю презентацію вам, щоб ви теж, ну і для звіту вам треба буде, ви використовували.
Ага.
Дещо в цій презентації а, буде е, повторювати, дублювати те, що ви чули від мене у вересні. Але не всі тоді були у вересні, але я спеціально готувалася до нашого тренінгу і трішки спрямувала свої тези в інше русло. Потім будуть питання, ми обговоримо, ну а поки евакуювалися тридцять сім відсотків. Тобто оці цифри, вони підтверджують попередній слайд, які у нас з вами виклики сьогодні часу, в яких умовах ви працюєте. Структура капельниці, тобто вони дійсно ризикують життям і за ними полюють дрони. Саша Соломка вчора теж розповідав, як за його знімальною групою в Глухові полював дрон. І що я віддаю належне нашим керівникам медіа, вони реагують і виправляють, і в, у листах-відповідях вони вказують причину, чому було допущено таке порушення. Для нас це важливо. Тобто, ну, якщо це технічна помилка, да, ми допускаємо, що може таке бути, але все ж таки я вас дуже прошу, зверніть увагу на це і надалі не порушуйте.
Громадянина, да? Каушан Тетяну, наприклад, чи там Пасюга Олексій, або ви реєструєте на ФОПку, або на товариство, як вам краще. Ну, я так, ну, якби я була бізнесменом, а я і працювала в комерційних компаніях, то я б оптимізувала видатки, а, і я б реєструвала не на ТОВку, як у вас, а, або, або на себе, або на ФОП.
Ну, ми теж, теж податки. Тому що податки.
З кабельні виходять, і так онлайн виходять, і взагалі, от вони десь там розбавлені, десь кругом, чи вони.
Не зрозуміло питання. Ну, от дев'ять відсотків, да, аудіальні медіа. Це у нас дванадцять а, м, видів мовлення, радіо дванадцять.
А якщо вони ще, ну там, я знаю, там через YouTube виходять десь іще.
А це ж не реєструється. Закон це не передбачає.
Ну, е,
Це має
І рада бачити кожного, хто присутній в цій залі. На жаль, я сьогодні не з вами через збій у відрядження Петрограді, Меркурій, всі діла, розумієте, не встигла в рідні Суми, бачите, люди доїхали, мене немає. Ну, що ж, сьогодні розказуватиму про досвід роботи прикордонних медіа. Я думала, що такого вам розказати, знаєте, коли зібралася досвідчена публіка, коли зібралися ці люди, я думаю, що кожен в залі може тут розказувати. На жаль, це наша нова реальність. І ми цим нікого не здивуємо і нікого не зачепимо. Ми цим, ну, мало кого вже чомусь новому проінформуємо. Отже, в центрі уваги у нас залишаються люди. Знову ж таки, люди і людиноцентричність, історії людей, турбота теж про них, слідкування за їх історіями і, можливо, якась допомога, знаєте, на межі журналістики і активізму. Я не кажу про те, що ми маємо займатися активізмом, ні. Тобто це редакція для них це фактично основне місце роботи, то це шістнадцять людей. Із цих шістнадцяти людей шестеро воєнкорів і ще двоє журналістів, і також двоє людей – це відділ дата журналістики, це журналістки і редактори, які займаються розслідуванням по відкритим даним, які займаються таким от глибинними такими темами. І одна у нас редакторка сайту. Всі інші люди – це операційна команда, це ті люди, які забезпечують можливості для цієї редакції працювати загалом. Гранти. Це чудова можливість для старту і для розвитку. Тобто гранти – це не постійна, скажімо так, основа, да, для життя і для фінансування, але це можливість її самостійно створити.
Вони, у них такого досвіду немає. Такий досвід, як є, є тут, його ніде немає. І тому, а досвід Другої світової війни це виловить усіх безногих, вибачте, я перепрошую, так? Ветеранів. І зробить так, щоб у Сумах, чи там в Конотопі, чи в Путивлі, чи в Києві, чи в Москві їх не було.
Да. Це сто перший кілометр.
Так, от говорять, що скільки про це вже написано. Учора на вулиці Троїцькій на Дзержинки їх було там їздило з десяток, вранці люди виходять, жодного немає. Я думаю, не ділися. Десь держава вирішила отак вирішити цю проблему.
Так і я, так і я ж про те.
Все, щоб вони не заважали рухатися семимильними кроками в комунізм.
Ну, да.
Вимоги щодо верстки, вони е, продиктовані, як працюють наші очі. Ми не можемо заставити очі працювати ось так. Ми можемо сказати, я художник, я так бачу, але голова наша не спрацює і очі наші не спрацюють. Я не буду розповідати, що знаю і що вмію за роки рухання мишки в плані верстки, але кілька моментів по шрифтах. Рубрики літературні або рублені, заголовки робіть рубленими, не робіть їх літературними шрифтами, ліди робіть рубленими, не робіть ліди літературними шрифтами, не робіть тексти рубленими шрифтами, вони не читаються, чи це текст маленький, чи це текст великий, тексти робіть літературними шрифтами, рекламу робіть.
Дуже гарні, цікаві, да? Але я буду говорити про ті речі, які, можливо, ну, скучні. А, отже, так, де мій тут? Де мій?
На робочому столі десь був, Алла.
Да, якби ще бачила його. То е, а, я буду говорити, Льоша мені сказав, що каже, говори, ну, про що говорить Льоша? Він каже, ну давай про стандарт. Да? Я подумала, що це ви скажете, що ой, це так скучно. Я сходжуюсь, що це дійсно скучно, не можу знайти, де він мені його взяти і від прес-клубу, тобто ви отримуєте все, е, якби просто ми як кри-, дах такий, да? А ви можете писати від себе, як от Льоша теж, мабуть, ж писав, він писав в партнерстві, да? Ну, принаймні так, тому нема проблем, ми, ми не будемо з вас брати якісь кошти за це або що. Просто якщо немає своєї громадської організації, можна робити через прес-клуб, можна робити через ен це же у.
Сторісів.
Самые стойкие.